І ми за мир та гармонію. Днями в Татарбунарському районі пройшла міжнародна легкоатлетична естафета «Всесвітній біг заради гармонії». Представники районної влади та мешканці міста вітали делегацію хлібом-сіллю. На межі між селами Михайлівка та Білолісся нам передали палаючий факел – символ миру, дружби, гармонічного існування народів світу та пропагування здорового образу життя.
Молодец! Молодец!
Ця естафета проводиться вже 25 років у більш ніж 100 країнах світу. В нашій країні всесвітній біг заради гармонії проводиться з 91-го року. За цей час її учасники пройшли всі області України і здолали більш ніж 46 тисяч кілометрів. У цьому році європейська команда стартувала з Португалії, і її маршрут пройде по 45 країнах Європи. Загальна протяжність – 24 тисячі кілометрів. Фінішують спортсмени у столиці Австрії – Відні. Бігуни української команди з 7 по 10 липня супроводжували європейську команду на території Одеської області від кордону з Молдовою до кордону з Румунією.
Thank you very much for the nice welcome.
Большое вам спасибо за прекрасную встречу.
And especially a big thank you and a big hand for the runners who carried the flaming torch into the community, into the city.
И большое спасибо тем бегунам, в первую очередь, которые несли этот факел вместе с нами, тем детям.
Millions of messages for freedom, for friendship, for harmony, for peace are traveling with this torch.
Миллионы пожеланий про мир, про дружбу, про гармонию путешествовали с этим факелом, горящим факелом.
Пан Реннер наголосив, що саме від нас залежить майбутнє. Якщо ми хочемо змінити світ, треба почати із себе, самому стати прикладом для наслідування.
So it's a great honor today for me, on behalf of our international team, to hand over this flaming torch to your city.
Это большая, большая честь для команды и для представителя команды передать этот горящий факел в ваш район, в ваш город.
Місцеві керманичі у свою чергу привітали спортсменів на гостинній татарбунарській землі.
Дозвольте мені від себе особисто, а також від районної державної адміністрації та від нашого депутатського корпусу сердечно подякувати за той вогонь дружби, миру, добра, благополуччя, який принесли нам Делегація із Португалії. Ми дякуємо за те, що ви невтомним своїм впевненим таким вчинком, своєю працею доказуєте на те, щоб народи миру, народи нашого краю жили в дружбі, в мирі і в благополуччі.
Щиро вітаємо учасників естафети «Татарбунарська земля» та запрошую вас до нашого міста. Шановні спортсмени-марафонці, дозвольте мені від імені мешканців міста Татарбунари побажати вам в першу чергу здоров'я, добра, достатка, благополуччя вам та нашим народам.
Учасники забігу звернулися із запитанням до дітей, чому, на їх думку, вони біжать через всю Європу, і пояснили, що найголовніше – це робота у команді, де всі члени важливі, навіть найменші. Тільки разом можна змінити світ. Ми говоримо різними мовами, маємо різні традиції, але разом ми сила. Делегати представляли себе на своїх рідних мовах. Діти вгадували, з якої країни приїхав учасник – з Німеччини, Італії, Сполучених Штатів Америки та навіть із крихітного Люксембургу.
We are the oneness and fullness of tomorrow's sun.
Біг, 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 гармонії всесвіту, біг, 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 гармонії всесвіту, разом єднаймося у сяйві світла майбуття.
Дітям роздали безкоштовне морозиво від народного депутата Віталія Барвіненка. Кожен присутній потримав факел, доторкнувся, подумки передав свої побажання жителям інших країн Європи. Наші талановиті діти дарували пісні українською та англійською мовами, за що співаків нагородили дипломами. Представникам влади також вручили грамоти та нагороду факелоносця.
На обратной стороне медали написаны слова инициатора пробега Шичинмоя. Для того, чтобы изменить мир вокруг себя, давайте миру то, что у вас есть, и служите миру тем, чем вы являетесь. Нам очень приятно.
Дорогі наші татарбунарці, ми цей символ миру, символ дружби, цю нагороду поставимо у нас у музеї, і хай це буде для нас віхою того, що ми також за мир, за дружбу і за доброту.
Теплий прийом гостей та позитивна енергетика від почутого нікого не залишили байдужим. Із такими ж світлими побажаннями татарбунарці передали вогонь миру у Кілійський район.